Суботній сонячний день кінця жовтня. Дивимося на це витвір мистецтва будівничого італійців. Наш двір. І з нього ми бачимо це будівництво. Каркасне, бетонне. Так створені будинки майже всі тут, що ми бачимо. От. Ну, це сучасний метод будівництва. От зараз у нас вже три поверхи є. Не знаю, побачимо ми четвертий чи переїдемо раніше. Ну, подивимось, казав сліпий. От. Італія. Італія, італійське небо і сонечко. І будівництво. От такої маємо. Як вам?